Привезли на той замок і розгрузили нас, а були такий збірний на самім долі, великий такий зал. І там були битовики, і були політичні. І нас так всіх, так як був карантин. І так нас тримали пара день. Тамки, і ті битовики, то такі були дуже страшні люди. Принесли нам передачі, вони зараз так нападали, не дали, відбирали, самі їли. Та й скаржитися не було кому, але тоді ми вже казали: «Робіть щось з нами, робіть щось з нами». І так ми тиждень мучилися там вночі, трохи лягали на підлоги, та й там щури були. Треба було пильнувати, бо на голову лізли. І так Бог допоміг мені. Прийшла неділя, одна сестра принесла сукенку, друга мешта і сорочку, бо я прийшла в казьонному. Ботинки були такі, німецькі. Але вбрали мене, і я пішла до церкви. Мене так зустрічали під церкву, як зустрічали з Америки, хтось приїхав. Всі люди мене зустрічали.